Всім привіт, друзі! Минулий раз я показував вам ліхтарик від Wuben модель джі п'ять. Дуже класний ліхтарик, який я зараз використовую як E D C ліхтар. Кожен день він зі мною постійно лежить або десь в джинсах, або в сумочці. Отже, сьогодні я покажу вам його старшого брата, мож-, можна так сказати, wuben X чотири. Давайте подивимося, розпакуємо його і розберемося, який у нього є в цілому функціонал. Він потужніший набагато, більший, також має, е, класну кліпсочку, яку можна кріпити. Зараз глянемо. Кайф цих ліхтариків в тому, що вони всі мають доволі розширений функціонал. Це щось більше, ніж ліхтарик. Доволі круто, бо ти можеш закривати їм багато потреб. Упаковочку відкладаємо, і у нас зустрічає ось така коробочка. Акуратно. Дивимось, що у нас тут всередині. Інструкція. Ну, ніхто не читає інструкції, але повірте, з часом ви до неї пове-, повернетесь, бо тут доволі багато всього можна в ньому, е, включати-виключати. Тут у нас що? Звичайний Type-C шнурочок, за це плюс, е, Type-C рулить. Ось такі от, е, така петелька. Тут бігуночок можна фіксувати на руці або десь чіпляти. Ось, і сам ліхтарик. Дуже класна упаковочка. Відчувається в руці він одразу надійно, тобто тут немає ніяких люфтів, абсолютно ніяких зайвих звуків, нічого не гуляє, не шатається. В порівнянні з джі п'ять він так само має запобіжник. Отут бігають режими, так само тут можна було переключати, повністю його заблокувати, щоб він не включався, включався і можна відкрити доступ до зарядки. Так само тут доступ до зарядки, режим звичайного ліхтарика, мабуть, той, що з голівки основної, і, скоріш за все, це ліхтарик боковий. Ну, зараз подивимось. І повністю заблокований. Треба прибрати ось цей от запобіжничок для акумулятора. Оп. З цієї сторони у нас магніт. Це взагалі супер офігенна штука. Ми вже неоднократно його використовували для того, щоб щось підсвічувати. Просто цепляєш його на поверхню. Дуже класно, дуже зручно. Є замочок навіть для відкриття, закриття відсіку для акумуляторів. Цікава штука. Тут у нас ось такий ще один запобіжничок, заберемо його. Все, защолкнуло. І можна закрити замочок. Тепер ця кнопочка не відкриває сам ліхтарик. Дуже зручно зроблено. Акумулятор е- формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Супер. Так, дивимось. Зараз він у нас заблокований, він не включається. Ми переводимо в перший режим і вмикаємо. Ага, тут у нас вмикається ось ця лед підсвітка. Додатково, так само, як і на цій моделі, тут є, бачите, ось такий от ползуночок.
Ним можна налаштовувати яскравість. Ну, я вам скажу, він мене вже засліпив. Можна крутити цей регулятор до ось такого ефекту. Бачите, коли ви впираєтесь в його максимальну потужність, він блимає. Прикольна штука, мені подобається, це можна використовувати для риболовлі, в принципі, для того, щоб підсвітити собі якусь поверхню, площу, або поставити просто збоку десь там, як я ловлю рибку, можна поставити на столик чи освітлювати вудочки. Виключимо. Фу, блін, я нічого не бачу. Так, наступний режим у нас це режим основного ліхтарика. Переводимо ползунок вверх. Ось, і вмикаємо. Це вже основний ліхтарик. Так само ним, ось цим ползуночком, ви регулюєте його потужність. В меншу сторону до оцього блимання, тобто він вперся в мінімальну, і максимальну. Ну, я не знаю, як передати, наскільки сильно він світить. Мені ось на цій, на цій от дистанції я відчуваю тепло. <laughs> Тобто він валить конкретно. Трошки зробимо слабіше і виключимо його. З цієї сторони у нас знаходиться кліпсочка. Бачите, так само, як і на цій моделі, ось тут кліпса була у нас на ребрі, і її можна переводити на одну сторону і на іншу сторону. Дуже зручно, її можна цепляти десь на кармашок рубашки чи куртки, можна також зацепити за ремінь чи за джинси. Дуже класно. Тут так само є кліпсочка, звісно, форма складніша, розмір більший, фонарик важчий. Ця кліпсочка не переміщається, але вона доволі якісно зроблена. Тут взагалі питань до неї нуль, скажімо так. Подивимося, давайте ще один, ще одне положення ось цього запобіжника, це фінальне положення, воно відкриває доступ до Type-C зарядки. Класно, класно. Мені насправді дуже подобається і імпонує в цих ліхтариках те, що воно все скручене і, бачите, відчувається, виглядає доволі надійно. Тут всюди стоять болтики, шурупчики, все це закручено, немає ніякого люфту, немає якихось видимих, знаєте, таких деталей чи частин, які виглядають нерозбірними, одноразовими. Це все виглядає дуже класно. Він має класну вагу. Не знаю, скільки його вага насправді, але так от, якщо орієнтуватись по кормушкам для риболовлі, ну тут, мабуть, грам сто в ньому є. Давайте подивимося ще один якийсь режим. Чи є додаткові режими в положенні для бокового такого кемпінгового режиму? Просто включаємо, він підсвічує територію. Да? При включеному боковому ліхтарі зажимаємо кнопочку і тримаємо. Включається зелений ліхтарик. Можливо, налаштовувати колір. Так само, як і в цьому ліхтарику, тут є ер ге бе режим. Прикольно? Прикольно. Червоний. Можна включати, виключати його. Зажимаємо, він переводиться знов сюди. На звичайному режимі робимо мінімальний або якийсь середній, ну це там нижче середнього. Подвійне натискання вмикає а, максимальну потужність. О, все, ліхтарик перейшов максимальну потужність. Ще раз подвійне, повертає до попереднього налаштування. Дуже зручно, ну, питань немає до цього. Вимикаємо. Ось так виглядає е, група діодів. І так виглядає сам розсіювач.
Значить, в інструкції є на англійській е, повний гайд по тому, як використовувати комбінації R G B різних beacon режимів, маячків. Ось, можна комбінувати між собою кольори. Е, кому цікаво, в принципі, можна для себе скомпонувати якісь е, налаштування, наскільки я розумію. Ось такий маячок, дивіться, гарно. Дуже класно виглядає. Можна, до речі, використовувати для е, велосипеда, наприклад, або для свого бекпака, чи для того, щоб поставити ззаді як маячок на велосипеді, в принципі, зручно. Додатково до цього ліхтарика ще йде ось така от насадочка. Вона, я так розумію, докупляється окремо. Так, це у нас ось такий розсіювач. Інсталюється от сюди. Ось. І він перетворює цей ліхтарик на ліхтарик червоного кольору. Бачите, він дуже сильно розсіює е, світло. В принципі, для того, щоб підсвічувати, це такий торч режим. Е, десь ходити так, щоб вас з великої відстані не було видно, або десь підсвітити, щоб де не потрібно якесь яскраве світло. По суті, теж такий собі тактичний ліхтарик. Ось такі справи. Йдемо далі.
І ще одна дуже така е, особливість цього, саме цієї моделі, мабуть, е, по зрівнянню з, наприклад, з цією моделькою е, молодшою, наявність ось тут от, е, тактичної кнопочки для керування ліхтариком. Ви можете просто вмикати по кліку. Можна зробити два кліка і включити режим стробоскопа. Такою штукою, якщо ви посвітите комусь в обличчя до людини, яка, наприклад, намагається до вас вламатись, вломитись десь в хату чи щось таке, я думаю, дуже сильно може дезорієнтувати. Ця кнопочка доволі нагадує мені органи керування для тактичних ліхтариків для зброї. Теж дуже-дуже корисна штука. Ось такий от ліхтарик, друзі. Якщо вам подобаються такі огляди, якщо вас цікавить E D C контент, підписуйтесь, ставте лайки, напишіть мені свій коментар. Якщо цікавить щось ще по цьому ліхтарику, задавайте питання, я на всі питання відповім. Ліхтарики чудові, мені дуже подобається їхня якість. Якщо вас вони зацікавили, можете звернути увагу, внизу під відео в описі є також посилання на ці ліхтарики, а також є промокод з знижкою в десять відсотків. Отже, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, лишайте свої коментарі. Всім па-па!